Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Я все ж таки вирішив перечитати коментарі під своїм попереднім відео про портативну сонячну панель та зарядну станцію. І сьогодні ми будемо проводити повноцінне тестування цієї сонячної панелі. Ми знаходимося на моїй улюбленій локації, а саме біля річки. Зараз досить сонячна погода для того, щоб проводити ці експерименти. І отже, приступаємо до тестування. Сьогодні в нас буде на випробуванні зарядна станція Bluetti E B сімдесят і е, сонячна панель складна Bluetti P V сто двадцять, тобто сто двадцять ват вихідної потужності. Отже, е, пару слів про методи вимірювання в сьогоднішньому експерименті. Як то кажуть, колхоз Edition, але маємо, що маємо. Е, значить, е, буде стояти телефон додатковий на штативі, який буде записувати показання з табло, на якому є скільки ватт виходить і скільки ватт входить. Ну, нас буде цікавити то, скільки входить, тому що ми будемо міряти сонячну панель. На жаль, ця модель зарядної станції E B сімдесят, вона не пейриться з додатком від Bluetti, на якому ви можете бачити всю статистику там аж до останнього мілівата. Тому що ця зарядна станція досить стара, була куплена в двадцять другому році, але що є, то є. Плюс для того, щоб виміряти показання самої сонячної панелі більш точно, у нас буде старий добрий мультиметр, поміряємо струм і напругу. Ну що ж, поїхали. Зараз ми подивимося, як підключається сама сонячна панель до зарядної станції. Отже, в комплекті йде до зарядної станції ось такий от карман на, на, на самій панельці. Ось, і тут ми бачимо провід, який виходить з самої панельки. Також тут є, в принципі, технічні характеристики, які е, відповідають цій панелі. Тобто це панель в нас сто двадцять ват, е, монокристал, е, тип покриття E T F T, ефективність двадцять три і чотири відсотки, робоча напруга дев'ятнадцять і шість, максимальний ампераж шість і один. Вироблено в Китаї. Ось ми маємо ось такий от здоровенний провід. Я не знаю, скільки він в довжину, але я потім десь тут вставлю цифру, щоб точно знати, типу, наскільки його вистачає, але повірте мені, він досить довгий. Десь метрів п'ять орієнтовно, я думаю. Ось, і прошу вашої уваги сюди.
В комплекті з самою зарядною станцією, тобто навіть коли ви не купуєте сонячну панель, ви купуєте тільки зарядну станцію, виробник вам, окрім самої зарядної станції та зарядки від двісті двадцять вольт, кладе в комплекті два е, проводи. Перший провід – це зарядка самої Bluetti від е, дванадцяти вольт в машині, в прикурювачу. І другий шнурок – це якраз таки шнурок, який призначений для комутації з зарядною станцією і її зарядки від сонячної панелі. Тобто це перехідник від е, джеку на вісім міліметрів е, до стандартного роз'єму, е, який використовується для сонячних панелей, типу ем це чотири. Ось. І тепер, в принципі, давайте це все під'єднаємо і подивимось, як воно працює. Отже, вставляємо панельку, перевертаємо, щоб пішов заряд. І дивимося, чи є у нас заряд. Ну, щось, я думаю, повинно йти. Так, заряд пішов. Бачимо вже сорок шість, сімдесят два і далі. Отже, зараз будемо міряти цю сонячну панель, тому що якщо ви підійметеся і звернете увагу на те, як вона лежить, вона лежить просто так. Це не є оптимальний вугол між сонцем і безпосередньо зарядною станцією, тому давайте проводити випробування того, як саме залежить заряд від сонячної панелі, залежно від того, як ми направимо її на сонце. Так, ну і перший експеримент – це показання сонячної панелі, її ефективності в залежності від кута нахилу відносно сонця. А, так, для контексту зараз е, день, число, час я десь тут прикріплю, але це вже кінець вересня і весна, точніше осінь вже починається така досить сурова, але ще трошки бабине літо, трошки є сонце, тому будемо намагатися його ловити. Ну що, поїхали. Значить, перший і найголовніший показання, яке в нас зараз має бути, це саме те, скільки ми можемо отримати сонця в залежності від того, що в нас панелька просто лежить на землі, так? І тепер зміна кута номер один. Піднімаємо десь градусів на десять-п'ятнадцять. Це буде у нас перше показання.
Панелька, я думаю, там вже дала трошечки заряду, вже заряд змінився. Так, ще піднімаємо. Це вже десь в нас градусів тридцять, може навіть під тридцять п'ять. І тепер піднімаємо на, як я розумію, найоптимальніший кут. Це десь градусів сорок п'ять, бо сонце в нас теж зараз десь градусів під сорок п'ять. І давайте ми все ж таки зафіксуємо панельку на її робоче положення. У нас тут є застібки, які я вам покажу буквально за хвильку. І будемо дивитися на ті показання, які нам дає панелька, і на кут, який ми з вами маємо. Отже, прошу вашої уваги. Так, значить, дивіться. Перш за все, я вам не збрехав, це саме сорок п'ять градусів. Тут є три застібки. Ось одна застібка, середня і нижня. Тобто сорок п'ять градусів плюс-мінус п'ять градусів. Ця застібка для транспортування. Ось. Ось такий то у нас вид на сонячну панель. От. І сонечко у нас теж приблизно десь градусів сорок-сорок п'ять візуально. А скільки воно по факту, то я гляну потім по картам і теж буду намагатися прикріпити показання того, що ми маємо на даний момент. Ось, і я думаю, перейдемо до зарядної станції. І на самій зарядній станції ми з вами бачимо сто десять ватт. Думаю, що нам дасть змогу камера це побачити. Так, сто десять ватт. І це при заявленій максимальній потужності в сто двадцять ватт. Тобто все дуже і дуже добре. На цьому цей експеримент з зарядом від кута нахилу вважаю закінченим. Переходимо до наступного.
Проаналізувавши результати першого тесту, можна зробити висновок, що потужність сонячної панелі може зрости на тридцять відсотків при зміні кута вертикального нахилу. Однак на останньому показнику графіку можна побачити зростання лише на десять відсотків, що менше, ніж попередні значення. Висновок. Достатньо просто виставити панель під більш-менш оптимальним кутом, щоб не втрачати багато потужності. Більш точне налаштування не потрібне, бо зростання енергії, що буде отримано, не пропорційне до затрачених зусиль.
Експеримент номер два. В процесі того, як ви будете заряджати свою зарядну станцію від сонця, сонце буде рухатися за горизонтом. А це означає, що горизонтальне положення відносно сонця, тобто чи паралельно вона стоїть сонцю чи ні, теж буде грати значення відносно того, наскільки сильно у вас йде заряд. Тож, давайте протестуємо. Отже, зараз сонячна панель виставлена так, що вона, вона йде паралельно ходу сонця, а це означає, що заряд максимальний сто десять ват, як ми тільки що бачили. І зараз ми будемо рухати цю панель в сторону для того, щоб просимулювати те, як сонце рухається за обрієм. Отже, поїхали. Спочатку ми зміщуємо панель трошечки в сторону десь так градусів на п'ятнадцять-двадцять. Тобто кут все ще добрий, але вже не оптимальний. Скільки в нас показує? дев'яносто вісім ват, це вже менше, ніж сто десять. Ну що ж, продовжуємо. Так. І робимо десь кут під сорок п'ять градусів. Трошечки нерівно, тому що каміння, але вибачте, у нас тут річка, а не бозна що. Так, ну і це вже має трошечки зменшити показання. Скільки у нас там показання? вісімдесят чотири вати показання. Ну що ж, то продовжуємо експеримент. І тепер повертаємо градусів на майже дев'яносто до сонця. Тепер подивимося, наскільки в нас іще впали показання. Що у нас там? сорок ват. Тобто сорок-сорок два вати, тобто приблизно наполовину, навіть в два з половиною рази падає ефективність сонячної панелі, якщо її ставити криво. А ну-ка, зробимо так, щоб була майже тінь. Майже сракою до сонця, як то кажуть. Що у нас там? одинадцять ват. Ну що ж, для контексту. Ось так от у нас виглядає сонячна панель, тобто вона навіть затулена від сонця, так? І в неї вже на верхніх елементах отут з'являється тінь. Ось, і таким чином її ефективність приблизно десять відсотків від того, що було при максимальній потужності. Ось тут у нас знаходиться сонце.
На цьому експеримент, я вважаю, можна закінчувати.
Давайте подивимося на результати другого тесту. Тут можна зробити наступні висновки. Максимальний кут, при якому падіння генерації енергії буде незначним, становить від нуля до сорока п'яти градусів. При відхиленні панелі більш ніж на сорок п'ять градусів, показник потужності сонячної панелі падає більше ніж в два рази, що досить багато.
І тепер проведемо експеримент з тим, як сонячна панель реагує на часткове та повне затемнення. Отже, для початку зробимо симуляцію того, начебто сонечко трошки пройшло десь по колу, і на неї, на сонячну панель, починає падати сонце від гілки, але замість гілки най буде моя рука. Отже, ставимо маленьку тінь на один з сонячних елементів і е, наскільки впав у нас сонячний показник, яка у нас потужність?
Чекай, чекай, чекай. Він вже відключений.
Яка у нас потужність?
Зараз шістдесят,
Г- громче.
вісімдесят два, вісімдесят,
сімдесят два. вісімдесят два вати. Окей. А якщо повна потужність, от я зараз прибрав,
сто три,
сто три вати. Тобто, коли ми додаємо всього-навсього одну долоню, як тінь, на сонячний елемент, то ми маємо падіння на двадцять відсотків, що досить і досить багато. Окей, тепер давайте закриємо десь половину одного елементу і подивимося, наскільки у нас впали показники. І що ми бачимо на показниках?
шістдесят три,
шістдесят три. шістдесят три. Окей, добре. Що ж, тепер закриємо повністю елемент. Для цього скористаюся своєю одежею. І закриваємо один сонячний елемент так, щоб він був закритий більш-менш повністю. Які ми маємо показники?
двадцять два,
двадцять два.
дев'ятнадцять,
Ого!
вісімнадцять,
Тобто всього-навсього один закритий елемент, повністю закритий елемент, зменшує потужність на вісімдесят відсотків.
сімнадцять,
Тільки уявіть собі. Один з чотирьох елементів закритий, падіння на вісімдесят відсотків. Тому треба дивитися за сонцем. Добре, тепер давайте спробуємо закрити два елементи. Закриваємо десь плюс-мінус два елементи. Який показник?
Одинадцять.
одинадцять або двадцять. Ну, тобто ще мінус десять ватт. Тобто падіння вже не таке велике. Всього-навсього на десять відсотків, а не на вісімдесят відсотків, якщо в нас закрито дві секції з чотирьох. І тепер я візьму наш реквізит, так би мовити, і давай закриємо сонячну панель майже повністю, як то кажуть. Сонце буквально трохи-трохи падає на сонячну панель. І який у нас зараз показник?
Сім.
Всього-навсього сім ватт, при тому, що десь половина елементу з усіх елементів знаходиться на сонці. Ну що ж, на цьому замір вважаю, що вдався. Давайте підведемо проміжкові результати. Насправді достатньо всього-навсього одного перекритого елементу, наприклад, цього першого, як ми бачили на початку експерименту, для того, щоб у вас рівень заряду впав зі ста десяти ватт до двадцяти, двадцяти трьох, тобто це падіння на плюс-мінус вісімдесят відсотків, точну цифру десь тут порахую і виведу вам статистику на екран. На цьому я вважаю, що експеримент з частковим затемненням можна завершувати.
За результатами тесту на затемнення сонячної панелі можна сказати наступне. Якщо на панель буде падати тінь від маленької гілки, то буде просадка приблизно на двадцять відсотків. Якщо ж перекрити один з елементів наполовину, буде падіння на п'ятдесят відсотків від максимальної потужності, а якщо закрити один елемент повністю, то буде просадка на сімдесят п'ять відсотків. У висновку можна сказати, що панель дуже чутлива до затемнення, тож намагайтеся тримати її повністю на сонці під час використання.
Так, і ще один цікавий експеримент з тим, що СонячнаПанель може генерувати менше або більше енергії, в залежності від того, наскільки сильно нагрілися елементи сонячної панелі. Тому зараз ми з вами проведемо цікавий експеримент, а саме ми вильємо цю невеличку пляшечку води на сонячні елементи і тим самим подивимося, чи збільшується генерація, якщо сонячні елементи охолоджені за рахунок того, що ми полили на них водою. Отже, для початку нам треба зняти показання того, скільки нам зараз видає СонячнаПанель без охолодження.
Сто три.
І ще раз.
Сто три.
сто три вати. Ну що ж, а тепер давайте, як то кажуть, трошечки змочимо.
Отак от. Трошечки полили на нашу сонячну панельку, для того, щоб вона трошечки охолонула. Вода у нас свіжа з річки, з гірської річки, чиста, кришталева. Так, ну що,
сто, сто дев'ять.
сто дев'ять ват. Тобто було сто три вати, а стало в нас сто дев'ять ват. І це, ну, незначна економія, десь там п'ять-десять відсотків. Я не думаю, що хтось буде бігати і спеціально змачувати цю сонячну панель, але майте на увазі, що якщо у вас СонячнаПанель, не знаю, там на неї попав дощик, ось при цьому контролер, який знаходиться позаду панелі, не був намочений, то це навіть добре, бо буде більше заряду. Ось. На цьому експеримент з охолодженням вважаю закінченим. А зараз зробимо замір потужності, а саме вольтаж та ампераж сонячної панелі при тих погодних умовах, які ми маємо. Зараз вже сонечко трошечки у нас іде на схил, третя година дня, але сонце ще, ще досить високо на горизонті. І прошу вашої уваги до зарядної станції. Значить, зарядна станція в даний момент, подивимося, скільки вона приймає заряду. Вона приймає дев'яносто три вати заряду. Не знаю, видно чи ні, але це не досить то і важливо. Ось, і тому давайте ми з вами поміряємо, скільки цим дев'яноста трьом ватам заряду відповідає е, показники е, струму і вольтажу. Отже, для початку ми витягуємо шнур з самої зарядної станції, щоб у нас тут нічого не згоріло раптом. Ось, роз'єднуємо цей перехідник з ем це чотири. Беремо старий добрий вольтметр, у якого, до речі, випадає провід з <laughs> мінусового щупа, але що робити? Китайчатина вона така. Отже, беремо, вставляємо позитивний провід в позитивний вихід. Ось, і тепер вставляємо провід в вихід мінусовий. А ну, щось буде? Бо тут я знаю, що бляха контакту зловити дуже складно. А ну, зробимо отак. О, знімай показання. Показання в нас п'ять цілих вісімдесят три сотих ампера. Це на десятиамперному мультиметрі. Окей. Тепер роз'єднуємо, перекидаємо щупа.
Плюсового цього переводимо в двісті вольт ді сі current і міряємо напругу. Так. Ага, випав. Сорян. Буває, що випадає. Так. Опа. Що у нас тут? двадцять дві цілих одна десята вольта. Ну, тобто, схоже на правду, що ми там маємо дев'яносто чи скількись там ватт. Потім будемо перемножати ці два числа і подивимось, що ми получимо на виході. Що ж, на цьому замір ефективності панелі вважаю закінченим.
Це були основні тести, які я хотів провести з сонячною панеллю на відкритому сонці, а не за склом вікна. Можна було б зробити ще тест у похмуру погоду, але як вже ми з вами бачили у попередніх відео, показник заряду був би на рівні п'ять-сім, можливо десять ват, в залежності від щільності хмар та нахилу сонця. Як показала практика за дві тисячі двадцять четвертий рік, відключення електроенергії можливі навіть влітку у сонячні дні, особливо під час спеки, коли коефіцієнт корисної дії сонячних електростанцій падає і з'являється дефіцит енергії. Тож варіант підзарядки зарядної станції від сонця влітку виглядає не таким вже й безкорисним і безглуздим. Якщо у вас є ідеї того, як можна протестувати сонячні панелі, зарядну станцію, акумулятор тощо, пишіть в коментарях, буду збирати ідеї для наступних відео. Дякую за перегляд, побачимось у наступних відео.